Знову збір коштів для військових, а саме наших прикордонників. Організований він був за ініціативи благодійного фонду «Загальна справа» при підтримці Подільського медичного коледжу імені Віля Жуковського, найкращих виконавців нашого міста та працівників міського будинку культури. Велика кількість людей від малого до великого активно донатили, тому що добре розуміють, що це наш обов'язок підтримувати тих, хто стоїть на передовій, хто ціною власного життя захищає нас. І в кожної людини, котра долучилась до збору коштів, була своя мотивація.
По-перше, тому що в мене там мої брати захищають нас. І я б сама, якщо була б в мене така можливість, я б сама пішла би захищати нашу країну.
Тому що багато знайомих пропало безвісти, загинули. І шкода за наших воїнів, бо якщо не ми, то хто їм допоможе? Я як мама, в мене серце розривається.
Підтримую і своїх, і всіх синів, і дочок нашої славної України.
І, звичайно, всі в один голос дякують нашим захисникам і бажають скорішого повернення з перемогою.
Міцного здоров'я, щоб попереду кожного нашого захисника йшов сильний ангел-охоронець. І скорішого повернення додому.
Здоров'я їм побільше.
Будь-яка гривня, будь-яка
вистояти в цій непростої ситуації.
У нагоді
І перемоги. Головне перемога. Ми всі її чекаємо.
Щоб скоріше поверталися додому і перемоги всім нам.
Дякую нашим захисникам.
Кращі виконавці нашого міста, котрі долучились до заходу, привертали увагу перехожих та дарували їм свій талант. Так цього разу вдалося зібрати близько 20 тисяч гривень. Окрім цього, свої одноденні заробітки для потреб армії перерахують і працівники виконавчого комітету Подільської міської ради, структурних підрозділів та комунальних підприємств. За загальну суму буде придбано необхідне устаткування для прикордонників. То щиро дякуємо усім, хто долучився і допомагає нашим військовим наближати таку бажану і довгоочікувану перемогу. Разом ми нездоланні. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.